Всім добрий день, мене звати Роман, канал ReDECORation. Друзі, сьогодні новий зразочок – матова перлина. Дуже часто стали приходити люди в магазин і запитувати постійно матове, матове, матове покриття. Нарешті це все докотилося до нас, бо у нас дуже рідко це питали, так? Тому з'являються нові матеріали, я навіть роблю новий великий стенд, великі зразочки і трошечки знімаю відео про такі матеріали. Сьогодні матова перлина. Це схожий матеріал на лаву. Лава теж фідаловська є матова, це схожий матеріал однозначно. Ця перлина просто дешевша майже два рази. І знімаю відео, роблю стенд. Матеріал наносимо пензликом. Я так наношу, мені подобається цей три де ефект. Як якесь ветро, як якесь сахару, жирно. Можна нанести ширше, більше розмазати, тоді останеться срібло в матеріалі, але не залишиться таких три де, не вийде такий три де ефект переливу, глянцю і того подібного. Наноситься дуже просто. Працювати, безумовно, ліпше двоє. Один наносить, другий приглажує, зараз я покажу. Хлопці кажуть, можна валиком, але я скажу тако. Валиком ви нанесете равномірно, пензликом ви нанесете матеріал десь більше, десь менше. І в цьому його прелість. Ну, коли висохне, буде видно, я поясню. Тому моя думка, що краще пензликом. Сильно не розмазуючи. Реально воно все происходит бистро. Бо в нас же всі хочуть зробити ще швидше і дорожче. А коли ти хочеш зробити гарно, дуже гарно, так, щоб тобі самому подобалось, то це вже не робота, це вже, напевно, мистецтво чи хобі, яке тобі подобається. І ти робиш так, як ти хочеш. А це вже не час, це вже Чим більше робиш, тим гарше, гарніше виходить. Так, і тим більше ти від цього балдієш. Попробую показати, які в мене вийшли мазочки, поки я не пригладжував. Виходить щось ось таке. Десь видно сліди від пензлика, десь розтерто, але взагалі отаке типа марсельки. І зараз що? Чиста пластикова кельмочка, і ми починаємо матеріал приглажувати вісімками. Десь ми матеріал добре приглажуємо, десь він у нас так ось тягнеться, сліди від пензлика, що матеріал тягнувся за кельмочкою. Тому через деякий час кельмочку витираємо, вертаємося і приглажуємо, коли матеріал підсихає, щоб у нас зникали ці сліди і все було у нас гладеньке. Тому я сміло можу зараз відійти, почекати десять хвилин. Ну а на стіні ми продовжуємо просто наносити матеріал. Хвилюватися не треба, бо одна людина встигає швидко це все робити від кута до кута. Що не сказав? Матеріал, праймер, який ми закатали два слої, має бути обов'язково закольорований той самий колір, як і цей матеріал. Інакше десь там, де нанесено мало матеріалу, розгладжений він пензликом, буде проглядувати основу, матеріал в тому місці повністю не перекриває. Тому праймер обов'язково кольоруємо колір нашої перлини. Пройшов деякий час, і зараз матеріал вже буде заглажуватися. Пробую. Кельмочка в мене чистесенька. Місцями тянеться, а місцями вже заглажує на гладко. Чим краще я на гладко заглажу, тим якісніша буде робота. Я не люблю це отакі от, коли багато тягучок таких від пензлика видно, та? Чи від кельми, коли матеріал тягнувся гладенько. Але багато людей роблять, залишають і так. І я вам скажу, що теж воно виглядає шикарно, дуже гарно. Видно, тут матеріал тягнувся, правда? Зараз починаю заглажувати. І ці слідочки в мене потихеньку зникають. Треба вернутися ще раз, щоб було гладенько якось тут. О. Буквально поки я прогладив тут, і на цьому місці вже в мене все загладилось. Добре.
Чекаю повного висихання і дивимося, що у нас вийшло. Матеріальчик в мене висох. Поймаю кут, щоб було видно. Десь матеріал блистить, десь він матовий на любителя. Але люди ось таке от зараз щось схоже питають. Буде новий гарний зразочок до вибору. Посилання на цей матеріал я завжди залишу як в описі під відео. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Всім вам удачі, добра.